Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі I'm from Ukraine, як завжди важливі новини для українців з Європи. Друзі, нещодавно була оприлюднена статистика народжуваності серед іноземок в Польщі. Чому саме ця статистика для України з точки зору демографії являється трагічною? Деталі в цьому відео. Також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете в боротьбі з російськими ботами, також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. І взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, була названа кількість українських дітей, які народились в Польщі з дві тисячі двадцять другого року. Звичайно, друзі, це добре, коли народжуються діти, це велика радість для батьків, для сім'ї. Біля десяти мільйонів українців зараз знаходяться за кордоном. Життя продовжується, народжуються діти. Українські діти йдуть до шкіл в Європі, українці йдуть на роботу за кордоном. Але що, друзі, ця статистика народжуваності говорить для України? Для України, друзі, це демографічна криза. Коли ми говоримо про Польщу, то демографічна криза в Польщі, вона поглиблюється, але в країні зараз відзначають рекордний сплеск народжуваності саме серед іноземок. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому році показник зріс удвічі до шістнадцять тисяч сімсот одинадцять дітей були народжені саме іноземками в Польщі. Найбільше дітей народили українки – вісімдесят два відсотки. У дві тисячі двадцять другому році, наприклад, в Польщі народилось триста п'ять тисяч сто тридцять дві дитини. Це взагалі найнижчий показник народжуваності з часів Другої світової війни. Експерти зазначають, що країна увійшла в період демографічної кризи. Втім, на цьому тлі, друзі, особливо е, вирізняється народжуваність серед саме іноземок. У дві тисячі двадцять другому році дітей в Польщі народили рекордну кількість іноземок приблизно п'ять і п'ять відсотків. Це, друзі, означає, що кожна двадцята дитина, народжена торік в Польщі, походить з іншої країни. Найбільше на таку статистику вплинули саме біженці з України. Серед іноземок, які народили, вісімдесят два відсотки були громадянками України. Вони народили тринадцять тисяч сімсот сорок вісім дітей. Статистика народжуваності серед іноземок в Польщі різко зросла саме у дві тисячі двадцять другому році. Ми розуміємо, друзі, чому. Звичайно, за війни в Україні. Якщо у дві тисячі двадцять першому році жінки з інших країн народили в цій країні вісім тисяч дев'ятсот сімдесят дітей, то у дві тисячі двадцять другому шістнадцять тисяч сімсот одинадцять, тобто в два рази більше. Також у дві тисячі двадцять другому році число пологів українок, які постійно проживають в Польщі, удвічі більше, ніж, наприклад, у дві тисячі двадцять першому році, та й майже у двадцять разів вище порівняно з, наприклад, дві тисячі п'ятнадцятим роком.
Так, друзі, зазначається у звіті статистичного управління Польщі. У попередні роки, наприклад, показники народжуваності матерями за кордоном в Польщі були значно нижчі. дві тисячі сімнадцятий рік – чотири тисячі шістдесят одне немовля, дві тисячі дев'ятнадцятий рік – шість тисяч чотириста двадцять п'ять немовлят, дві тисячі двадцять другий рік – вісім тисяч дев'ятсот сімдесят дітей. Ще до напливу біженців Польща відчувала безпрецедентний рівень імміграції, який був одним з найвищих у Європі. Що коли Польща приєдналась до Європейського Союзу, велика кількість поляків теж іммігрувала по різним країнам Європи, до Німеччини і також до Сполучених Штатів. Також за останні роки Польща видала більше дозволів на перше проживання іммігрантам за меж Європейського Союзу, ніж будь-яка інша держава блоку. Звичайно, друзі, таке зростання пов'язують із тим, що після початку війни в Україні тисячі жінок та дітей з України мусили виїхати за кордон до Польщі, до Німеччини. Війна, на жаль, наносить, друзі, нищівний удар по демографії також України, зважаючи на демографічну кризу, яка спостерігається в Україні зараз. Протягом останніх років війна тільки погіршила ситуацію. Україна має зараз один із найнижчих показників народжуваності у світі, а кількість населення за останні, наприклад, тридцять років скоротилась приблизно на п'ятнадцять мільйонів. За результатами досліджень в умовах війни лише сорок два відсотки українців готові планувати майбутнє своїх дітей та онуків в Україні. І це, друзі, означає неминуче зменшення росту населення, уникнення демографічної кризи, можливо, звичайно, за умови припинення війни в Україні та комплексу дій уряду України, який повинен підтримувати громадян і також сім'ї. Ось такі, друзі, важливі новини для українців. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!